У минулій темі ми розглядали призначення комунікацій, які використовуються для інтегрування підсистем ІАСУ. Тут почнемо розглядати ті комунікації, які використовуються на рівні АСУ Т П, а саме промислові мережі. Нагадаю, що окрім промислових мереж, в даній дисципліні розглядаються також технології міжпрограмної взаємодії, які знайшли широке впровадження в області промислової автоматизації. Ці інтеграційні технології будуть розглядатися в третьому змістовному модулі. Також нагадаю, що термінологія, яка використана в даному курсі, може не співпадати з прийнятою в інших джерелах, тому абсолютно прийнятним є використання в даному курсі синонімів з обговоренням їх призначення. Я вважаю, що немає сенсу зараз розповідати про те, що таке цифрова мережа, так як людина в сучасному світі повсякденно зустрічається як з провідними, так і з бездротовими мережами. У більшості випадків це комп'ютерні мережі, хоч слово «комп'ютер» зараз підходить до багатьох пристроїв, навіть побутових. Крім того, останнім часом все більше популярності в реалізації набирає парадигма інтернету речей, за якою всі вироблені людиною навколишні предмети поступово будуть нарощуватися інтелектом і входити в єдину глобальну мережу для допомоги людини в побуті та на роботі. Це значить, що в даній дисципліні термін «комп'ютерна мережа» використовується не у вузькому, а в широкому сенсі, куди можуть входити різні типи пристроїв, типу принтерів, мобільних телефонів чи планшетів, а не тільки комп'ютери. Слід розуміти, що специфіка вимог до промислових комунікацій не дозволяє використовувати для цього комп'ютерні мережі, принаймні у всіх застосунках. Найбільш вагомими причинами цього є вимоги до реального часу та промислові умови експлуатації. Тому промислові комунікації в більшості випадків реалізуються з використанням так званих промислових мереж. Термін «промислова мережа» може трактуватися по-різному. По-перше, в англомовних джерелах є два терміни. Це Industrial Communication Network, який відноситься, як правило, до апаратної частини мереж, та Field Bus, який включає як апаратну частину, так і спеціалізовані протоколи. Так, наприклад, Ethernet є найбільш поширеною комп'ютерною мережею. Однак для використання її в промислових умовах експлуатації необхідно спеціальне промислове виконання мережних компонентів та кабельної системи. Це спеціальне виконання робить його промисловим Ethernet, але для використання його в якості Fieldbus він ще не годиться, так як не гарантує доставку даних в реальному часі. А от використання спеціалізованих протоколів поверх Ethernet робить це рішення реалтаймовим. А отже, у цьому випадку він може зватися Fieldbus. Як бачите, у цій конкретній ситуації Ethernet одночасно являється і комп'ютерною мережею промислового виконання, і Fieldbus.
В українській та російській термінології Fieldbus перекладається також як польова шина. Сама назва та визначення в стандарті Д С Т У не покриває всі рішення Fieldbus. Крім того, як вже було наголошено вище, промисловий Ethernet при використанні в реалтаймових протоколів також може слугувати як Fieldbus. Тому надалі в даному курсі терміни промислова мережа та польова шина вважаються синонімами, а саме визначення є достатньо широким, щоб включити туди всі промислові комунікації. Таким чином, інтегрована автоматизована система керування будується з використанням двох класів мереж – комп'ютерних та промислових. Слід розуміти, що така градація є умовною, так як в деяких випадках одна й та сама комунікаційна система може бути віднесена до обидвох категорій одночасно. Тим не менше, на верхніх рівнях керування використовуються саме комп'ютерні мережі, так як, по-перше, там немає жорстких вимог до реального часу, а по-друге, використовуються офісні непромислові умови експлуатації. На нижніх рівнях керування, тобто в ес у те пе, використовуються промислові мережі, які в свою чергу умовно можна віднести до однієї з двох груп – мереж рівня контролерів або мереж польового рівня, яку також будемо називати мережу рівня датчиків. Така градація промислових мереж виникає внаслідок специфіки використання кожної з них. Давайте згадаємо попередню тему і порівняємо, як використовуються комунікації для зв'язку між контролерами противагу зв'язку контролеру зі своєю розподіленою периферією. Враховуючи різні вимоги до цих комунікацій, деякі реалізації промислових мереж дуже чітко позиціонуються або в області зв'язку між контролерами та SCADA H M I, або для зв'язку з розподіленою периферією. Так, наприклад, мережі Profibus P A та CANopen використовуються виключно для зв'язку центрального контролера з розподіленою периферією, а Profibus F M S навпаки для зв'язку між контролерами або засобами SCADA H M I. Тим не менше, багато мереж використовують одночасно для вирішення обидвох типів комунікацій. Так, наприклад, Profibus D P розроблений для створення комунікацій з розподіленою периферією, однак його нерідко використовують для з'єднання між контролерами та засобами SCADA H M I. А от Modbus першочергово розроблений для зв'язку між П Л К, однак його популярність настільки велика, що дуже багато реалізацій розподіленої периферії зроблено саме на цій мережі, тоді як її протоколи зовсім не призначені для цього. Отже, градація промислових мереж дає можливість швидко визначитись з їх призначенням, однак не вказує на перелік сервісів та чіткі межі їх використання. Для більш детального ознайомлення з їх сервісами можна скористатися уточненими питаннями, які розглядалися в минулій темі.
У свою чергу, промислові мережі рівня датчиків можуть бути віднесені до підрівня датчиків виконавчих механізмів або до польового підрівня. Так, наприклад, деякі мережі призначені для підключення децентралізованої периферії і не пристосовані для підключення безпосередньо інтелектуальних датчиків. Щоб зрозуміти, в чому різниця, розглянемо декілька прикладів. Припустимо, що в технологічному процесі використовується порядку п'ятдесяти клапанів та ста датчиків наближення для визначення їх стану. І при цьому ці засоби згруповані разом по чотири групи. Перший варіант реалізації такої системи може базуватися на процесорному модулі, що з'єднаний промисловою мережею з чотирма модульними засобами вводу-виводу. Тобто центральний процесор обмінюється даними реального часу з розподіленою периферією, до якої підключені через уніфіковані сигнали, клапани та датчики наближення. Слід зазначити, що в більшості випадків модулі будуть потребувати окремого щита з виділеним живленням, а кожен модуль повинен мати унікальний ідентифікатор мережі. Інший варіант реалізації такої системи – це використання мережі інтелектуальних датчиків, де виконавчі механізми і датчики наближення безпосередньо підключаються до однієї магістралі. Що зміниться в даному випадку? Очевидно, що кожен датчик і виконавчий механізм повинен живитися, а отже добре би було подавати це живлення по тому самому кабелю. Слід також врахувати, що кількість мережних засобів виросла з чотирьох до ста п'ятдесяти порівняно з попереднім варіантом. Це, в свою чергу, потребує більшого навантаження на комунікаційну апаратуру та кількості мережних ідентифікаторів. При цьому сумарна вартість обладнання, введення в експлуатацію системи і її обслуговування повинно бути в розумних межах. Взаємне розміщення датчиків і їх необхідність заміни вимагає від такого рішення вільної топології, використання швидкозмінних роз'ємів тощо. Тобто, незважаючи на те, що призначення даної комунікації однакове, рішення можуть значно відрізнятися, оскільки повинні задовольнити вказані вимоги. Типовими представниками мережі рівня датчиків є Profibus P A, HART та A S I, а рівня польових засобів CANopen та Profibus D P. Тим не менше, цей поділ теж достатньо умовний. Так, наприклад, в мережу A S I може бути підключений звичайні датчики чи виконавчі механізми, якщо використовуються модулі вводу-виводу A S I, а це принцип мереж польового рівня. У даному курсі при описі мереж ми не будемо ділити даний рівень на два підрівні і будемо вважати підрівні датчиків та польових засобів одним цілим.
Щоб закрити питання градації промислових комунікацій, рекомендую почитати англомовні посібники, запропоновані у вступній частині. На даному слайді показаний приклад з книги Industrial Communication Technology під редакцією Річарда Зуравські. Спробуємо визначити загальні вимоги до всіх типів промислових мереж. Слід зазначити, що на сьогоднішній день серед усієї гами доступних промислових мереж тільки невелика частина задовольняє всім наведеним вимогам. Однак не всі вимоги являються обов'язковими, деякі з них диктуються специфікою області застосування. Тим не менше, обов'язковою для всіх промислових мереж вимогою є детермінованість, тобто забезпечення гарантованого часу доставки. Знаючи час доставки, ви зможете чітко бути впевнені, що ваша розподілена задача буде оброблена в реальному для неї часі. Як вже зазначалося, у більшості випадків розробника цікавить не так чітке значення часу доставки даних, як максимальне його значення. Для прикладу, чи може ця мережа забезпечити оновлення даних входів та виходів за сто мілісекунд? Важливою вимогою до промислових мереж є завадостійкість, тобто їх здатність до роботи поряд з джерелами потужних електромагнітних хвиль. Кожне промислове виробництво містить велику кількість електросилового обладнання, що саме по собі створює несприятливий електромагнітний фон. Окрім того, наводки роблять також кабелі живлення, поблизу яких може проходити комунікаційний кабель. Промислові мережі повинні передбачати можливість усунення такого негативного впливу. Так, наприклад, мережі А З І чудово працюють поряд з силовими кабелями за рахунок використання особливого способу передачі бітів. Компоненти та проводка мереж офісного виконання розрахована для монтажу в сухих опалювальних приміщеннях. Промислові ж умови експлуатації можуть являти собою як підвищену вологість, так і надмірну запиленість, як дуже високу, так і низьку температуру, наявність активних хімічних компонентів. Це вимагає від мережних компонентів спеціального промислового виконання або монтажу в спеціальних захисних щитах чи шкафах. Слід також розуміти, що до надійності мережних компонентів промислової автоматизації висуваються жорсткі вимоги, так як вихід з ладу частини системи може призвести в кращому випадку до простою виробництва, а в гіршому – до летальних випадків виробничого персоналу. Звісно, це все впливає на вартість обладнання рішення в цілому. Не треба недооцінювати таку особливість, як простота і швидкість обслуговування промислової мережі. Для прикладу, уявимо собі ситуацію, коли віддалений модуль вводу-виводу вийшов з ладу.
Які операції повинен зробити працівник служби ка ве пе і а, щоб замінити цей модуль? В ідеалі він повинен вийняти непрацюючий модуль і вставити на його місце новий модуль, максимум перемкнувши на ньому якісь перемикачі в потрібну позицію. Якщо операції такого обслуговування будуть зводитися до додаткових налаштувань за допомогою спеціалізованого софта, це значно затягує процес заміни, що негативно позначається на технологічному процесі. Як вже зазначалося, для мереж рівня датчиків актуальним є живлення пристроїв по тій самій кабельній системі, по якій передаються дані. Значне територіальне розподілення засобів автоматизації вимагає використання таких топологій, як шина, дерево чи кільце, що значно зменшує кількість кабельної продукції, спрощує монтаж, а у випадку кільцевої топології підвищує надійність системи. Ступінь захисту засобів від пилу та води позначається маркуванням значення ай пі-коду. Це двозначне число, перша цифра якого вказує на ступінь захисту технічного засобу від твердих часток, а друга від води. Так, наприклад, ай пі шістдесят сім вказує на те, що пристрій повністю захищений від проникнення в корпус пилу, а також допускає тимчасового занурення в воду. Абревіатура ай пі у інженерній спільноті часто сприймається саме як ступінь захисту, тоді як в айтішній спільноті як назва одного з найбільш відомих мережних протоколів. Так що інколи уточнюйте, про який саме ай пі йде мова. У деяких випадках важлива також така характеристика, як ударостійкість, яка маркується ай ка-кодом. У вибухонебезпечних зонах технологічного процесу забороняється використання електричних засобів звичайного виконання. Так, наприклад, іскра від комутації контактів реле або від різниці потенціалів при підключенні роз'єма до пристрою може привести до вибуху газової суміші. Тому всі засоби в таких зонах повинні мати спеціальне виконання, що запобігає вибуху. На території Європи такі засоби маркують кодом X. Більш детально з особливостями маркування та реалізації таких засобів ви можете ознайомитись на сторінці, вказаній за посиланням. Історично промислові мережі розвивалися паралельно з комп'ютерними мережами. Однією з перших була мережа Modbus, яка до сих пір залишається, мабуть, самою популярною у світі промисловою мережею. Однак перевага в простоті протоколу даної мережі тягне за собою низку обмежень на функціональність. Кожна організація створювала свої проприєтарні рішення, які, можливо, вирішували питання функціональності, однак були несумісні з мережними засобами інших фірм.
В середині дев'яностих років минулого століття цих рішень стало так багато, що виникла необхідність створення єдиного стандарту, щоб з одного боку спростити інтеграцію засобів різних виробників, а з іншого розробити одну промислову мережу, яка була б найкращою для всіх можливих випадків. Довга робота над новим стандартом породила так звані філдбас-війни, в результаті яких існуючі рішення ще більш вдосконалилися. Але єдине рішення не було прийняте, і усі найбільш популярні на той час мережі були затверджені організацією МЕК як стандартні. Більш детально з історією стандартизації ви можете познайомитись за посиланням. На сьогоднішній день усі відомі промислові мережі стандартизовані як на європейському рівні, так і на міжнародному. Це дає можливість урегулювати мережну сумісність засобів від різних виробників. Однак для інтегратора ці стандарти не мають просвітницької цінності, так як в основному вони направлені на виробника технічних засобів. Сьогоднішні мережі та протоколи задовольняють усі дійсні потреби ринку. Тим не менше, кожна організація може розробити свій власний протокол, що значно ускладнює інтеграцію їх пристроїв в загальну систему керування. Моє глибоке переконання в тому, що такі пристрої тримаються на українському ринку тільки за відсутності здорової конкуренції. Тим не менше, нам як інтеграторам часто приходиться працювати з тим обладнанням, розробники якого навіть погано документують свій протокол. Це вимагає від інтегратора ще більше знань в області промислових мереж. Я маю надію, що прийде той час, коли нам, автоматникам, прийдеться думати тільки про вирішення задач керування, а не про проблему прописування чергового протоколу. Але поки це не так, запасайтеся літературою і чекайте наступних лекцій.